Понімаю вам супермаркета. Оце все соуси. Таріякі, шмаріякі, подивіться. Які полиці з соусами, з оцетом, олія. І це все олія. Вони без олії не можуть. Овочі, фрукти. А тепер вам покажу, скільки видів салатів. Такі ми їли. От, от що вам. От подивіться. Це взагалі якісь я не розумію, да? Ну, це ми пекінську знаємо. Отакий. Дивіться, скільки зелені. Ха. Але вона інша. Отакі салатики. Отакі, отакі. Цибуля. До речі, у них не помінявся долар. Як коштував чотири роки тому, у них не було інфляції. Що ви розуміли? Інфляції ноль. Рівень життя піднявся. Ох. Ой, я прошлий раз їла оцей во продукт. Що це таке? Ну скажіть, боже, я ледве його позбулась. Дуріан, мої хороші. Більше пробувати не буду. Смерділо все. О, моя любима. Подивіться, манго такі. Манго такі. Бачите, вони зовсім як інакші, як у нас в Аланії. Манго такі. Грейпфрути, а, виноград. Боже, це все рядами. О, наша ця турецька. Мандаринки, груші. Подивіться, вибір груш. Тобто вони ще й ті комуністи. Я вам скажу, вони страшенно переживають. Що це, якісь ковбаси? О, запаковано. Сало, ковбаски. Бачите? Так, пішли. Що тут то є у нас? То у нас таке дороге, то кіноа, крупи. О, я навіть перечислювати не хочу. Але що я тут знайшла? А, ні, я думала, це кукурудзяна мука, а це це. Як його? Ще покажу горішки, крім кешю. Грецькі горіхи є. Тепер оце щось. Підписники, ну не сидіть. А ну, що це таке? І що це таке? Чудо-юдо.
Гриби сушені прямо на вес, що це таке? Коротше, я ще це не їла. Ну, все для суші, мої хороші. Ну, але нас це вже цим не здивуєш, правда? Мої любі, це їхні водорослі. Для супів, дивіться, різні. Для сушів, да? Ой, що це за біда? А, це лапша така. Ще без наду. Це треба сидіти та й все переводити. Я не маю часу на це переводи. Пішли далі. А ось лапша. Ця зеркальна. Я привозила, уж зараз вже не хочу. А, дивіться, скільки ще їх тут. Отакі лапши. Я це в контейнері привозила. Я вже це взагалі не знаю, що це таке. Блін. Корова щось жере. Це хіба пробувати брати пакет і робити вдома розпаковку. Що це? А сосиски, це колбаса. Матеріна, подивіться, у снеках. Блін. Але це навіть не в холодильнику, ви уявляєте? Я ще це переверну. Дивіться, це все ковбаса, мати рідна. Я вам кажу, та й що, воно навіть не в холодильнику. Ну, два роки тому у них не було стільки ковбаса, м'ясо, але я сумніваюся, а це щось кукурудзяна якась ковбаса, чи що це таке є? Хто знає, дівчатки? Хто був в Китаї, хто знає? А ну скажіть мені, це якісь стручки, перець, блін, чи це ковбаса з перцем, чи що це таке? Не поймеш. Я попросила щось привенести. Дивіться, якесь сушене м'ясо, бачите? Типа як з Італії вони навезли. Вот нога, типа порізана. Уже вони все скопіюють. Вони копіюють все, що треба і не треба. О, пожалуйста, нога. А, свина. Свиня. Дивіться, як нарізана. Блін, все з Європи копіюють. Що в наших супермаркетах немає, це дивіться, чесночок прям головками. Ні, я у наших бачила з зубочками, а це прямо у головках. І маринований імбир. Ось. Оце мені подобається. Коротше, це ще не все. Подивіться, ще лапша, чи там мука, а тут лапша. Ось. Отакі мені боряви я присилала в Україну, вони дуже добрі. Але більше не хочу тягати. Не хочу нічого. А, це теж, дивіться. Бачите, це така риса. Подивіться, лапша їхня.
Ну, у нас уже появ... Ай, ви дивіться, які бантики. Бозі, бозі, які вони чудо. Морквяні бантики. Бачите? Кольорові. Круто. Дивіться, що вони вже зробили. Значить, лапша подарункова. Подивіться, прям додому везти у літак, можна прям подарок. Дивіться, такий кошик з, з лапшою. Капець один. <laughs> Пішли далі. Це, дівчата, я взагалі не знаю, хоч потелепаю, що це. Це якісь чіпси чи що це. Бачите, у відеречках таких. Це ягодні. Я думаю, що це чіпси. Цікаво, скільки коштує. Можу взяти, подивитися. Ну, ладно, не буду. Це не знаю теж. Если ты дурак, учение, девочки, платное. По конфеткам буде цікаво. Ну, такі маленькі. Боже, воно маленьке, ще все завернуте. У нас теж такі є. Зрозуміло, да? Пішли далі. Цікаво. Конфетки, конфетки, конфетки. Телефон не бере, знаєте, покажу тільки вам вдома. Хотілося Єві показати. Хочу вам сказати, що вони все пакують у пакети, все, що бачать. Ну, це у нас насіння отакі привезли мені. Такі я маю. Ось, але я шукаю вам цікавий продукт, мої хороші. Якщо знайду, ви будете в шоці. Ну, це теж різні. Блін, це таке щось треба по пакету Єві взяти. Тому що, о, ну, це тофу. Це різний тофу. Що ви розуміли. Це тофу. Це я точно знаю, це тофу. Треба, щоб з екзотичного привезти. Ну, не буде то дитина їсти. Але сам факт. Розумієте? Що це за патички? Боже, це їхні снеки. Непонятно, щоб я вам... Це жах. Ну, це, я так думаю, що це різний тофу. Далі показую вітрину, що вони пакували. Ну, це капець. Ну, це вже... Ну, на що вони запакували? Дивися, цю капусту. <laughs> Вони запакували у ці пакети матері. Це ж овочі. Їхні, як снеки. Ну, це цілий. Дивіться, що це? Синій, овочі. А, це крильця. Ай-йо-йо.
Ну що? А, боже мій, це теж якась куряча шкіра, напевно. Боже мій, мати рідна. А от, оце я шукала вам показати, це крильце, а це куски хвости. Це телячі хвости натягати, знаєш? О, крильця, дивіться. Ось хвости. Кому таку екзотику? <laughs> Дивіться. Бачите? Колаген, це колаген. От ляхи. А, ось, дивіться. Крильця. Це снеки, щоб ви розуміли. Це взяв з собою і жуєш. Біленькі, дивіться. Отакі жовтенькі. Лапки, да-да-да. Це лапки, це у них делікатес. Тому що це все, мої рідні, це колаген. Подивіться, що це робиться. А ще знаєш, що я хотіла? Яйці запаковані.
Візьмеш попробувати, блядь.
Лапки мариновані. Дивіться, це все лапки. Я вам кажу. От, пожалуйста, все, все, все. О, дітям солодкі. До речі, у них дійсно. Оце треба Єві. <laughs> Солодкі, бачите, отак чим вони годують своїх дітей, щоб ви розуміли. О, будь ласка, солодкі лапки курячі, поняли? Ось вам, отакі лапки. Зрозуміли? Це дитячий делікатес, щоб ви розуміли. Хотіла показати вітрину молочну. А це дитяче, це соєве молоко, щоб ви розуміли. Ось, дракон, соєве молоко, соєві йогурти. П'ять, п'ять це скільки менше долара. Пожалуйста, молочко. Корова намальована? Ні, це соєве. Ось, бачите? О, соєве. Чи це кефір, чи це молочко, напевно. А, і от воно отак є молочко. Дивіться. Юань, щоб ви розуміли, сім. сім. Це долар. Йогурти ці цікаво, це молочні чи ні?
Ні, це я думаю, вже що з Даноне що зв'язано.
Да, я думаю, що це вже молочне.
Даноне зайшло, але по їхньому називається, не хочуть Можемо, можемо попробувати, я думаю, що так.
По їхньому, да, не мають. Дитячі фрутики, бачите? О, отакий йогурт.
Отакий. Дивіться, а рис спеціально перевела. десять кілограм мішок рису. двісті двадцять гривень. двісті сімдесят дев'ять гривень точно перевели. десять кілограм мішок рису. Я думала, це брехня. Дивіться, ми сьогодні їли в ресторані чорну курку. Ось вона, вона дійсно, я думала, вона крашена, обдурили нас. А вона чорна. Тофу. Дивіться, різний, різний. Це сир тофу. Бачите? Риба вся жива до одної. Дивіться. Вся жива. І що це воно така торпата? От там якась лежить спати лягла. Ось рис на розвес шістнадцять гривень кілограм. А у нас скільки він? Я навіть не знаю. Будь ласка. А, він різний, різний. Оцей розібрали саме більше, бачиш? Отакий. Яйці це у них святе. От, а ще яйці у них от для дітей, бачите, як снеки <laughs> запаковані. Та вони такі, що вони можуть іти і їсти яйце по дорозі, розпакувати і їсти. Ось лоток яєць сто вісімнадцять гривень. Що ще тут цікаве є? Ой, яйці такі, яйці такі. Що ти скажеш? Ой, в корзиночки, дивіться. Ой, як мило. Ой, як мило. І такі корзиночки. Я покажу для діток, дивіться, шоколадки. Ну, що вони з Орео зробили, бачите? Їм завжди треба зробити ліпше, ніж в Європі, але назвати своїм. От, дивіться. Подивіться, різні кольора. Боже ж ти мій. Подивіться, це типа молочний, натуральний. О, фісташкове, типа як морозиво. Ось, оце їхні солодощі. О, теж у турків скопіювали. Капець. Ну, не можуть жити по-другому. Треба, їм треба обов'язково показати, що вони лучші. Що це лучше все. От подивіться, і це тут є. Все треба в себе покласти. Це капець. Просто капець. От дивіться.
Ну, мені подобаються булочки у них з рисової муки, такі добрі. Що, пішли ми далі. Я вже устала від них, дивіться. Тож, але все на себе переіначити. О, таке, що це є. Це їхнє, їхнє обов'язково. Навіть желейки, дивіться, теж є, але їхнього виробництва. Бачите? Ці дольки лимона. Все є. Рошен? Ні, це Ферреро Рошен. Ага. Вот. Але тоже, типа, какой-то їхня упаковка. О, тоже, то же саме, китайське. Бачите? Китайське. Нічого собі.